Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Миколайович Цибулько. Володимир Миколайович, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Володимир Миколайович, перед тим, як ми перейдемо до тем, я хочу розпочати з такого коротенького аналізу того, що відбувалося за дві тисячі двадцять третій рік, оскільки вже, як кажуть, дати наближаються, зовсім скоро новий рік. Перед тим, як ми вже будемо будувати плани на наступний, то потрібно зробити певні висновки з попереднього року. За вашою думкою, яка була найголовніша помилка дві тисячі двадцять третього року і найголовніше досягнення цього ж року?
<clears throat> Мені здається, що політичне керівництво протягом року створювало занадто багато всіляких фантомів, які б, ну, переконували українців, що перемога близька, що треба перечекати, перетерпіти. Замість е, здійснення абсолютно, ну, серйозних управлінських е, кроків, навіть е, зміни стратегії певної управлінської для країни, вони все консервували економіку мирного часу, а і годували українців обіцянками. З іншого боку, е, я б сказав, певне его Банкової спрацювало на зменшення активності наших партнерів. Тобто це політичний програш, це, це не військові не змогли переконати е, партнерів у збільшенні е, допомоги, е, в наданні нових типів озброєнь, а саме політики гралися в такі маневри, які, ну, варто згадати, наприклад, Вільнюський саміт НАТО, який був, ну, великим потрясінням для партнерів, після чого, ну, вся риторика і все захоплення Україною змінилося. Потім ми бачили два візити Зеленського в США, які теж, ну, більш видавались успішними для внутрішнього ринку, але не були дуже результативними. Тому оця, на жаль, я б сказав, існування паралельних світів військового і політичного керівництва в різних реаліях спричинило до того, що влада політична весь час годувала українців якимись фантомами, якимись нездійсненними мріями в короткочасній перспективі. Ще, ще місяць, ще, ще і буде перемога, ще два, і два переходи вечірньої лошаді, те, що називається в кінофольклорі. Тому е, Оце, ну, я б сказав, приземлення, яке відбувається в кінці року, і великий аванс у вигляді початку діалогу з набуття членства в Європейському Союзі, швидше є, ну, мабуть, заліковуванням помилок середини року.
Але, пане Володимире, а загалом, якщо оцінити е, досягнення цього року, є чи якісь певні ситуації, моменти, які можна розцінити з позитивного, з позитивної сторони?
Ну, <laughs> досягнення є супер. По-перше, Україна пройшла шлях від кандидата до початку діалогу з набуття членства в Є С за півтора роки. Це історична подія, і це, по-перше, я вважаю, що найважливішим здобутком року зовнішньополітичним є те, що поряд із С Ш А Євро... Стара Європа показала свою суб'єктність. Ми бачимо, як останні два місяці Німеччина, Нідерланди, Франція, Великобританія, як посилили підтримку Швеція, як посилили підтримку України. Це є абсолютним здобутком е, року, бо саме от протягом цього року, під, під завершення, з початком е, відкриття діалогу, але важливо інше. Важливо те, як кожна із країн великих, ну, старої демократії висловлює свою солідарність з Україною. Тобто Україна вже в їх свідомості є частиною західного світу. Це, оце є найбільший позитив. Тобто самі українці з цим святкуванням Різдва двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня, перехід на загальносвітовий календар, продемонстрували також те, що українці є частиною західного світу. Оце, оце найважливіший психологічний перелом, що, що ми стали частиною Європи. І Європа протягом року, звідки такі, ну, дивні поведінки Словаччини, Угорщини, є відчуття, що їх починає підпирати проєвропейська сила, яка матиме вагу в Європі значно більшу, ніж Угорщина, Словаччина, а ще і е, якщо раптом вдасться не просто налагодити стосунки з Польщею, е, оновити їх, а синхронізувати наші зусилля, то в Східній Центральній Європі створюється ядро, яке зможе з одного боку бути полюсом Європейського Союзу, а з іншого боку воно має свою певну динаміку, тобто економіки цих країн мають шанс в гонитві за розвиненими демократіями і економіками продемонструвати, ну, чудеса технологічні, інноваційні. Тобто ми ж бачимо, як, наприклад, Україна в плані тяги до інновацій втирає носа багатьом західним країнам.
І це, і це дуже приємно. Тобто, нарешті світ бачить наш потенціал і починає поважати нас як, як серйозну потугу в світі.
При цьому маємо ще певні прогнози на наступний рік, і командувач Тарнавський каже, наступний рік буде для України ще важчим. За його словами, Збройні сили України наступного року мають закінчувати ведення бойових дій і звільнення території. Каже, я думаю, що наступний рік буде, можливо, ще важчим, тому що ми маємо закінчувати ведення бойових дій і звільнення наших територій, і чим ближче до виконання цього завдання, головної мети виходу на наші кордони, воно буде ще складнішим. Ворог про це знає і творитиме все для того, щоб ми це завдання не виконали. Але напередодні пам'ятаємо, що Валерій Федорович Залужний, він заявив, що наступний рік він має бути, відрізнятися від поточного з погляду на військової стратегії, і головною метою буде збереження людей. Тобто Залужний каже про збереження людей, певною мірою це можна розцінювати як більше як оборону, а Тарнавський, я так розумію, каже навпаки про плани вести наступ. То яким буде у військовій, військовому плані двадцять четвертий рік, за вашою думкою?
Ну, те, що говорить Тарнавський, воно ж не вирізняється від загальної доктрини генерала Залужного. Мова йде про перехід на абсолютно інший технологічний рівень. Це і є збереження людей. По-друге, от дуже часто такі історії, як українська сьогоденна воєнна історія, вона завжди напрошується на аналогії. І, в принципі, двадцять третій рік в цьому такому жорсткому протистоянні стінка на стінку дуже нагадує тисяча дев'ятсот сорок другий рік в Другій світовій війні на Східному фронті, коли і німецькі, і радянські війська уперлися в певну стінку і велися абсолютно жорсткі криваві операції, згадаймо Ржев і тому подібне. Це просто страшні операції з величезними втратами. До речі, <laughs> Росія й поводиться як Радянський Союз. Але тут якраз мова йде про те, що все-таки за іншою аналогією ми член антигітлерівської коаліції, <laughs> а не, а не Росія. От в чому різниця в сценарії. Це означає, що дійсно наступний рік буде сорок третім. Як ми пам'ятаємо, сорок третій рік був величезним переломом. І навіть згадаймо, що до сьомого листопада сорок третього року був визволений Київ. Спеціально на це поклали, ну, тисячі життів, кількасот тисяч. Але чомусь Сталіну дуже кортіло визволити Київ. Хоча навіть південніше Києва, згадаймо Корсунь-Шевченківську битву, це вже був, по суті, січень, січень-лютий сорок четвертого року. Тому можна сказати, що якщо дійсно вдаватись до аналогій, нас дійсно може чекати сорок третій рік, де українське військо просто за рахунок технологічної переваги переломить хід бойових дій. І тоді лишатиметься тільки питання часу, коли Путін забереться. Я думаю, що психологічний злам вже підготовлений, тому що утримування цього плацдарму біля Олешок, плюс активні дії проти ворожої авіації і демонстративний, демонстративне знищення великого десантного корабля в Феодосії означає, що Кримський міст є легкою здобиччю для українських військ. Спочатку, ну, згадаємо кілька операцій Ес Бе У проти цього моста, а зараз вже, я думаю, що і військово-повітряні сили зможуть відпрацювати по цьому мосту так, що відрізання Криму і ізоляція Криму від, ну, як бази, як великого військового складу для російських військ, означає, що, ну, от, скажімо, Кринківський плацдарм, він дозволить зараз розширитися і вже артилерією накривати Чонгар. А якщо, дасть Бог, з'явиться достатня кількість авіації, то домінування в небі створить обставини, за яких просто російські війська без авіації не спроможні будуть взагалі діяти, ну, пропорційно до можливостей українських.
Угу. Ще, що нещодавно сказав Валерій Залужний про те, що моя, моя головна помилка, я вважав, що така кількість втрат, як ми завдали, зупинить будь-кого, але Російська Федерація е, не зупинилась, її це не зупинило. Можемо зробити висновок, що Валерій Федорович, розумівши, зрозумівши свою помилку, буде, як ви сказали, змінено певну тактику, буде перехід, можливо, до якихось більш сучасних методів ведення бойових дій, в тому числі і дронів, як про це казав Зеленський на своїй прес-конференції. І загалом ми будемо якраз опиратися на те, щоб максимально зберегти свої сили, але й завдавати максимально урону ворогу.
Ну, найперше, вже зараз відчувається, що Залужний почав контратакувати в середині літа під тиском політиків. Це, це дуже відчувається, тому що ну, ну не, не могла військова розвідка польова не е, прорахувати обсяги мінування полів, наприклад, на Запорізькому напрямку. По-друге, мене, е, ну, ми знаємо, як Валерій Федорович вміє вибудовувати такі обманні операції, і в мене е, дуже чітко складалося враження, що оця спроба прорватися на Токмак є своєрідною такою лобовою атакою для чогось, для створення переваг десь на якійсь іншій ділянці фронту. Це відчувалось. І потім в якийсь момент, коли це все почало затягуватись, стало зрозуміло, що технічне забезпечення, на яке очікував Залужний, не надійшло. Ми бачимо, як в абсолютно істеричному порядку вишукувалися машини інженерні для розмінування по цілому світу і поставлялися в Україну просто в одиночному е- е- порядку. Але є ще інша проблема. В той час цивільна влада могла організувати як мінімум виробництво тралів для розмінування. Це, цього нічого не зроблено. Зараз тільки-тільки почали виробляти трали, і то в недостатній кількості. Але трали – це складне, нескладне обладнання, його можна було на сільгосптехніці виробляти, розумієте? І, і це наскільки, наскільки, мені здається, що просто е, ну, військові про це не говорять, але е, таке враження, що дуже багато дивної поведінки в політичному управлінні. От проблема, наприклад, та, що на е, складах Держспецзв'язку зависло майже тридцять тисяч, по-моєму, двадцять шість тисяч дронів. Це при тому, що зв'язківці ж прекрасно знають, що засоби РЕБ Росії вдосконалюються, і будь-яке зависання такої кількості дронів на складах означає, що вони просто будуть вже не потрібні, бо вони нічого не здатні буде діяти проти тих засобів РЕБ, які Росія наповнює свої бойові порядки з величезною швидкістю. Це, це наскільки такі, таких промахів багато. Ну і найголовніший промах, який, в принципі, ну, давав певні вагання серед військових і сумніви. Власне, те, що в військових колах було багато інформації про те, в яких обсягах розкрадалися гроші Міноборони. І політичне керівництво не вчинило нічого, щоб розслідувати швидко, познімати з посад, поарештовувати винуватців. Тільки зараз перший начальник управління, який, ну, в скажімо, умудрився втрапити в таку халепу, арештований. Не кажучи вже про те, що, ну, розуміючи механіку влади, є підозра, що багато вказівок він просто він, він виконував багато усних вказівок. І, на жаль, справжні винуватці цих схематозів не будуть покарані. І це в військах народжує великий моральний такий надлом певний, тому що люди жертвують життям, а за спиною їх відбувається дуже багато несправедливості, як до їхніх родин, як до ветеранів-інвалідів війни. Не кажучи вже про примітивні історії, коли якийсь водій маршрутки принижує військовика. Це, це неприпустимі речі. І зараз політична влада мала би цей рік побудувати на тому, щоб повернути в суспільстві повагу і любов. Ну, любов і повага до військових є, але е, серед бюрократії такої державної, починаючи, до речі, із поліції, дуже часто трапляються складні історії, коли проти військових починають діяти інші люди зі зброєю. Це, це абсолютно неприпустима історія, яка потребує чіткої позиції верховного керівництва політичного.
Володимир Миколайович, до вас останнє запитання. Ми бачили, який резонанс викликав цей законопроект з приводу мобілізації. Загалом, за вашою думкою, в чому найголовніша проблема і яка подальша його доля? Оскільки вже чую, що Володимир Зеленський, скоріше за все, не підпише, його а, будуть видозмінювати, і це певною мірою буде, скажімо так, плюс для Володимира Олександровича і великий мінус для Валерія Федоровича, оскільки будуть пов'язувати більше якраз саме з ним, оскільки е, мобілізація, воєнні і так далі. Але при цьому Валерій Федорович вчора виходить на прес-конференцію і каже, а ми не давали такого запиту на п'ятсот тисяч.
Так не давали. По-перше, чому Зеленський проговорився взагалі про цю кількість? Це, це ж, по суті, здача чутливої інформації публічно. По-друге, мова то йде не тупо про п'ятсот тисяч людей із лопатами і автоматом. Мова ж йде про перехід на іншу технологічну якість. І потрібні освічені, багато інженерів потрібно зараз для того, для створення такого технологічного ядра ударного. Ми бачимо, що у нас вже, вже працює штучний інтелект, вже працюють, ну, багато таких ноу-хау, але Якраз в суспільстві, я от говорив про запит на справедливість, і в суспільстві мобілізація і тривале перебування військових на фронті по півтора роки, дуже часто без відпустки, створює ну, запит на якусь справедливість з одного боку, справедливість для сімей військових, вони давно не бачили своїх рідних. Далі є шахрайство або такі, ну, нечесні оборудки із оплатою праці військових, ну, з відпустками. Далі є запит на ротацію, бо люди, наприклад, строковики півтора, ну, вже два роки зависли в військах. Як, як з ними бути, чи дати їм контракт, чи звільнити. Ну, Валерій Федорович якраз сказав звільнити. Тут дуже добре, що на тлі, бо цей закон про мобілізацію в суспільстві сприймався, сприйнявся як створення нового механізму репресій проти людей. Бо ми знаємо, що, наприклад, можуть мобілізувати політичних опонентів, економічних конкурентів і тому подібне. І, і таке застосовувалось неодноразово протягом двох років війни. Тому оця паніка, з якою, наприклад, вискочила Юлія Тимошенко, не вчитуючись в текст закону, і заявила однозначно, що вона за це голосувати не буде. Так тебе ж посадили в парламент українці для чого? Для того, щоб ти той закон виправила на користь людей. По-перше ж, є держав, державний інтерес, держава повинна встояти. Але ж держава не може виїжджати вічно, на, ну, скажімо так, за рахунок однієї групи людей. Тобто тих, хто зараз у військах. Вони ж потребують теж якогось перепочинку. Дуже багато людей на межі просто психологічного вигорання. А інколи в суспільстві створюється така певна ілюзія, що ага, оцих ми на фронт відправили, давайте їх колючкою обнесемо, і хай там собі воюють, а ми будемо жити. Бо, тобто, комусь не пощастило. Ні, це неправильно. Тому що держава повинна бути справедливою. І е, тут якраз питання, до речі, цей закон став дуже великим маркером. І ставлення до нього, до, до важливих ну, його е, новацій, скажімо, відміна строкової служби, це все буде, по суті, маркером на майбутні вибори. Так як політичні сили будуть боротися за, за права громадянина у цьому законі, так і з тим багажем вони й вийдуть на вибори. Головне, що тут є один момент. Справді, те, що Залужний вийшов пояснити своє ставлення до цього закону, є якраз свідченням великого певного переляку на Банковій. Бо якби існувала, наприклад, не монобільшість, а коаліція, тоді відповідальність за цей закон і за мобілізацію можна було б розкласти на різні політсили. Зараз Зеленський, а хочу нагадати, що мобілізація оголошується указом президента. Головнокомандувач, він може лише попросити у політичного керівництва збільшити, ну, кількість, наприклад, потенційних військових. Але політичне рішення приймає президент. Указ президента про мобілізацію, наскільки я пригадую, має ще й затверджуватись Верховною Радою. Тобто тут, тут якраз м'яч на полі «Слуги народу» і Зеленського, і те, що генерал Залужний провів першу в своїй історії прес-конференцію, раптом висвітлило дуже цікаву ситуацію. По-перше, оця впевненість і спокій військових свідчить про, ну, я б сказав, певне таке пригашення панічності настрою, бо, на жаль, українці запанікували в зв'язку з останніми новинами, дуже спотвореними, дуже часто через всякі телеграм-канали із фронту, дещо перебільшеними перемогами е, окупанта. І це створювало таку дуже нервозність велику. Причому сама влада створювала, е, ну, заля, скажімо, механізми для залякування людей. От, от дуже часто е, частина інформації подавалась під таким виглядом, щоб людей залякати, зашугати. Це, це неприйнятно, чесно кажучи. Що хотіла виграти на цьому політична влада? Перекласти знову на плечі військових відповідальність? Ні, українці дуже чітко розуміють, хто за що і де відповідає. І хто може втручатися. Політичне керівництво, ну, апріорі може втручатися в дії військових, а військові в дії політиків не можуть втручатися. І, і через це саме українці будуть на, бо, на боці військових за будь-яких обставин.
Володимир Цибулько був гостем цієї програми. Друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і також не забудьте, у пана Володимира є свій YouTube канал, обов'язково підпишіться і ви знайдете посилання в описі до цього відео. відео. Пане Володимире, вам бажаю доброго дня, доброго здоров'я, до наступної зустрічі на нашому каналі.